Після приходу до влади президента Віктора Януковича Конституційний суд ухвалив рішення скасувати політичну реформу 2004 року і повернув Україну від парламентсько-президентської до президентсько-парламентської форми правління. Це значно розширило президентські повноваження нинішнього гаранта Конституції. Сьогодні опозиція бажає повернути основний закон зразка 2004 року задля виходу з перманентної політичної кризи. В конституційних хитросплетіннях розбиралася Соломія Поливка.
За останні 10 років Конституцію переписували двічі. У 2004 році Україна стала парламентсько-президентською республікою, у 2010-му знову перетворилась у президентсько-парламентську, а у 2014-му опозиція прагне таки знищити президентську вертикаль і повернути більшість владних важелів Верховній Раді. За Конституцією 2004 року депутати формують коаліцію, яка фактично призначає прем'єр-міністра і кабінет міністрів. Відповідно, президент ділиться своїми повноваженнями із прем'єр-міністром. У свою чергу, голова Верховної Ради перебирає також частину президентських повноважень. Нині ж, відповідно до Конституції 2010 року, саме президент визначає кандидатуру прем'єр-міністра і може втручатися в роботу уряду. Також глава держави може звільнити і прокурора, і голову СБУ. Згідно рішенню Конституційного суду, існування коаліції не є обов'язковим. А всі рішення ухвалюють простою більшістю голосів. Отже, основна концентрація влади в руках президента, а роль Верховної Ради нівелюється. Сьогодні однією з основних вимог Майдану є повернення країни до парламентсько-президентської форми правління. Ми вирішили поцікавитись, чи відомо пересічним українцям, які виборюють свої права на Майдані, основні відмінності між повноваженнями влади за часів президентства Ющенка і сьогодні, коли Україною керує Янукович.
Зміниться те, що не буде сконцентрована влада в одній людині. Це вже легше.
Там і до 2004 ще вносити зміни треба, а по-друге, що вся влада не буде сконцентрована в одних руках, а буде рішати парламент, що нам робити.
Буде парламентсько-президентська, так? Уже одноосібно ніхто не буде вирішувати отак питання, а буде приймати парламент. Це дискусії.
Я думаю, що нічого не зміниться, якщо в нас нічого не зміниться самих. Навіть самий гуманний закон у людини черствої, негуманної, він стає навпаки гнобленням.
Не будет диктатуры, потому что когда есть баланс, некий баланс силы, то уже не позволяет, чтобы страна скатилась бы к какому-то дурной воле одного человека.
Отже, повернення до Конституції 2004 року знову актуальне. Опозиція воліє президента з обмеженими повноваженнями, проте конкретного проекту нової Конституції ніхто не презентує.